Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнні, військові бойові дії на фронтах російсько-української війни будемо говорити із учасником російсько-української війни, майором запасу Олексій Гетьман з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, вас також вітаю і, звісно ж, закликаю поставити вподобайку на початку нашої з паном Олексієм розмови. Звісно ж, коментарі і обговорення стосовно тем, які обрали, вітаються знизу під цим відео. Підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, дзвоник не забудьте поставити, тисніть на нього для того, аби завжди бути в курсі оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Олексію, 25 березня, чергова ракетна атака, зокрема столиці нашої держави. Також повідомляється про удари по півдню. Одещина. Раніше була атака по енергетиці. Чи можна говорити про якусь нову сторінку у цій великій війні і чим вона знаменується, якщо вона вже перегорнута? Це якісь переходи червоних ліній. Ми бачимо, що вражаються Дніпрогес, така стратегічна історія. Ну і зараз продовжуються удари по електроенергетиці. Так, що з цього приводу скажете?
Ну, знаєте, це нова сторінка. Ну, яка нова сторінка? Вони планували робити наступальні дії і досягнути якихось успіхів на лінії фронту на якраз це, щоб підлаштувати під так звані вибори президента Російської Федерації. Вибори, ну, начебто вибори відбулись, і зараз нова сторінка, вони будуть продовжувати наступальні дії, вже їм не треба якихось, ну, чогось боятися, що може відбутися якісь ну, негаразди всередині Російської Федерації з точки зору реакції населення. Населення підтримало 88%. Правда чи неправда, це окрема розмова, але велика кількість людей підтримала президента Путіна. Це означає, що вона підтримала його політику, бо голосувала за президента Путіна під час так званої спеціальної військової операції, яку оголосив тоді ще і знов-таки президент Путін. Тому це означає підтримка курсу цієї людини. Це ж не вибори там на конкурсі красоти чи там на містер Олімпія, де обираються по іншим критеріям. Це обирається по його діям. От його дії велика кількість росіян підтримує. Тому для нього це, ну, він може десь глибоко в душі боявся, що буде якийсь гальма, гальм нема, все, він може робити, що захоче. Ну, в тому сенсі, в сенсі бойових дій. І одразу він почав, нова сторінка, почалися атаки на енергетичні об'єкти. Чому вони не були взимку? Начебто це ну, було більш зрозуміло, щоб залишити нас без тепла взиму, завдати максимальної шкоди як військовим, як цивільним підприємствам, військовим підприємствам, цивільним людям, військовим. Ну, всі ми розуміємо, що це було би, ми би пережили, ми не таке переживали, але це було б складніше. Ну, є Є причина, чому це не робилося, це, можливо, ці вибори. Є інформація про те, що тут спрацювала наша служба безпеки, що вони заблокували деякі можливості на постачання деяких комплектуючих до російських ракет. Вони не могли зібрати їх раніше, а тільки зараз закінчили їх збирати, ну, безпосередньо перед атакою. Ну і до того ж є, можна припустити, тобто ми, тут одна причина, тут всі причини впливають, якась більша, якась менша, тут важко оцінити. Ну, вони могли за ці 44 дні, що між 4 лютого і 20 березня, коли відбулися атаки, вони могли наробити, ну, десь там до 150 ракет. До цього в них було на кінець минулого року, на початок цього року десь 800 ракет. Це вже приблизно 15% від того, що в них було на початок повномасштабного вторгнення, і це їх недоторканний запас, який вони не хотіли особливо чіпати, тому що, ну, залишилось би без ракет. 800 ракет – це багато з одного боку, а з іншого тільки іскандерів М в них на початок повномасштабного було 900. Тільки одного класу ракет було більше, ніж зараз всіх ракет, балістичних, крилатих, гіперзвукових і так далі. Тому от вони випустили практично все те, що могли, теоретично могли наробити за ці 44 дні. І це була потрійна атака. Спочатку це була, ну, повітряна розвідка, скажімо так, по великому рахунку. Перша атака на Київ, вони кружляли над Україною, вони дивилися, як працюють, як побудована наша засоб протиповітряної оборони, наскільки вона щільна. Ну, все, що там треба було їм з'ясувати, що треба з'ясувати, вони з'ясували, потім зробили потужний вже нальот, а потім вже добивали, скажімо, ті точки окремо, як сьогодні Київ, так і Західну Україну. Це вже точкові удари. На масованих удар в них нових ракет нема, вони ще їх не виготовили, а старі 800, ну тут питання, знаєте, орел-решка, вгадай, не вгадай. Вони можуть залізти в свій НЗ і використовувати, зробити ще один чи два потужних удари, а можуть не залазити. До цього вони не залазили. Вони вважають, що це вже те, що чіпати не можна, бо це небезпека вже безпосередньо для Росії. Вони так вважають, що не буде ракети, тоді їм буде зовсім сумно. Тому що очікувати найближчим часом потужні удари чи не очікувати, важко сказати, залежить від того, вирішаться вони брати НЗ чи не вирішаться. Єдине, що можна сказати на 100%, новітніми ракетами вони атакувати не зможуть, бо вони їх не наробили ще. Вони їх зможуть наробити більше сотні десь не раніше, ніж середина квітня. Ну, це от з приводу ракет.
Ну, стосовно ракети, далі пропоную продовжити цю тему, оскільки стало відомо, що 25 березня росіяни обстрілювали Київ гіперзвуковими, це вже можна офіційно сказати, ракетами типу «ЦИРКОН». І за даними видання Defense Express, таки вдалося росіянам налагодити виробництво прямотічного двигуна. Це говорить про те, що саме «Циркон» – перша ракета гіперзвукова на озброєнні Російської Федерації, оскільки «Кинджал» не міг зберігати постійну гіперзвукову швидкість, «Циркон» може це робити, і я впевнений, що глядачі із Києва також пам'ятають цей день. Я особисто короткий час від оголошення повітряної тривоги, кілька секунд, є звуки роботи ППО. Дуже швидко подолала швидкість ця ракета, цю відстань ракета. Ну, от стосовно цього, бачив повідомлення у соцмережах, пане Олексію, що у росіян є якась певна кількість цих ракет, і вони не мають куди їх використовувати. По чому? Зараз шукають якісь цілі. Чи варто очікувати якихось от розвідок боєм і так далі найближчим часом все ж таки?
Ні, тут стоп, стоп, стоп. Розвідка боєм — це була крилата ракета, це стоп. Не треба святе з праведним. Розвідка боєм — це була крилата ракета, які кружляли над Україною. Наші станції стоять вимкнуті, переважна більшість.
Угу.
Тому що коли вона починає випромінювати електромагнітні хвилі, одразу відомо, де вона знаходиться, можна чітко зрисувати і змалювати її координати. Тому станції не вмикаються постійно. А коли вона увімкнулася, радіолокаційна станція, і вона відпрацювала, вона має дуже швидко міняти дислокацію, хоча б на декілька сот метрів, хоча б, тому що тоді може щось прилетіти, якщо це знаходиться особливо неподалік від лінії зіткнення. Тому вони не хотіли вирахувати, де знаходиться наша станція. Вони розуміють, що ми поміняємо дислокацію і все. Вони хотіли подивитися, скільки станцій ми вмикаємо, наскільки в нас щільна протиповітряна оборона. І які саме станції, бо кожна станція працює, ну, кожен тип станції на своїй радіочастоті. Тобто, ну, 300-й комплекс і Петріот працюють на різних довжинах хвилі. Ну, у Петріота більш короткі хвилі, ну, наприклад, тобто там Х-діапазони такі. Ну, тобто вони одразу хотіли побачити, скільки у нас яких комплексів, як вони, не де вони знаходяться, як побудована сама система протиповітряної оборони, наскільки вони перетикають один одного, наскільки вона багатоешелонна і так далі. Оце була розвідка боєм. Гіперзвуковими ракетами, цирконами щось розвідувати. Вона вже летить і летить, там немає ніякої розвідки. Тут обережно.
Я маю на увазі, що іще раз от крилатими ракетами, так, для того, аби знайти ціль для цирконів.
Ні, вже не треба. Не треба, це не треба. Ну, навіщо? Вони вже все зрозуміли. Зараз їм треба було, ну, це давайте про циркон. Взагалі це протикорабельна ракета розроблялася для боротьби з кораблями, а не з... Ну, вона може використовуватися і по наземним цілям, ну, що ми побачили. Це гіперзвукова ракета, дійсно, вона долає там 3 км за секунду, простіше кажучи, бо ми там махи використовуємо кілометри за годину, ну, 15 тисяч, ну, хто, ну, що, багато чи мало. 3 кілометри за секунду, це вже можна зрозуміти. І тому можна одразу вирахувати, якщо вона запускалась з відстані приблизно 600 кілометрів до Києва, це, ну, це десь, ну, скажімо, Крим приблизно, да, там плюс-мінус по прямій, якщо не по дорозі, а по прямій, то для того, щоб долетіти до Києва, їй треба було плюс-мінус 3 хвилини.
Ну, так воно відбулося. Вона стартанула, ми оголосили повітряну тривогу. Ну, це теж, ми повітряна тривога оголошується, ну, не секунда в секунду. Це треба, ну, засікли, да, передається на ті засоби інформації, які мають проінформувати, увімкнути повітряну тривогу, ну це секунди, це все одно не от секунда в секунду. Це проходить там 20-30 секунд, 40, це швидко, але, ну, це проходить секунди. А вона пробачте, за 30 секунд вона пролетіла 100 кілометрів. Ну так, на хвилиночку. Тому, <clears throat> звісно, за 3 хвилини вона долетіла Київ, плюс-мінус 3 хвилини. Ну, і в ППО, ну от ППО встигло її відслідкувати, перехопити, захопити, дати команду на пуск ракети, і ракета пішла на зустріч і вразила. Тобто навіть ця гіперзвукова ракета, яка так рекламувалася, до речі, вона поставлена на озброєння в Російській Федерації в січні минулого року, тобто це свіжа ракета. Але вона така сама вразлива, як і кінжали, тому ми в цьому переконалися сьогодні. Так, це лячно виглядає. Тут самі уламки є небезпечними, тому що це велика кінетична енергія розвиває навіть без вибухівки ракета. Ну, щоб просто кому не ліньки, можуть порахувати, що кінетична енергія равняється E равняється mv квадрат на 2, да? Тобто беремо масу, беремо швидкість <clears throat> в метрах в секунду і получаємо в джоулях певну якусь величину. Да? Ну, в джоулях виміряється енергія в джоулі. Ну, там в різних, ну, в цьому випадку в джоулях. Потім беремо табличку, перевод джоулі в тротиловий еквівалент і отримаємо, що 100-кілограмове, щось 100-кілограмове без вибухівки, яке рухається за швидкістю 3 км за секунду, набуває таку кінетичну енергію, яка дорівнює 100 кг тротилового еквіваленту. Тобто, якщо просто железяка, уламок ракети, ну, 100 кг, це не такий великий уламок, там наш від ракети, якщо кудись потрапляє, то туди, куди він потрапив, це те ж саме, що там підірвало 100 кг тротилу. То без вибухівки, то сама по собі уламки, тому вони завдають такі шкоди. Ну, це школьна програма, ну, це всі знають. Ще раз, рахуємо, E равняється mv квадрат на 2, цю формулу багато хто пам'ятає, потім отримуємо якусь цифру, це буде велика цифра, це буде там, ну, десь приблизно там 500 мільйонів джоулів, і потім просто беремо табличку і дивимося, скільки це буде в тротиловому еквіваленті, і отримуємо цифру, десь це приблизно буде 100 кг. Тобто тут все доволі нескладно, будь-хто може це зробити, тут немає якихось спеціальних знань, що просто, ну, знати, куди дивитися. Я зараз можу.
Пане Олексію, при цьому от 25 березня – це день народження славетних наших спецслужбістів із Служби безпеки України. В 92-му році почала ця структура працювати.
Так.
Вітаємо принагідно наших хлопців і дівчат, так, які боронять на всіх фронтах абсолютно Україну. Але от пропагандисти російські почали говорити, що таким чином оніксами чи цирконами вони привітали СБУ.
Я дуже сумніваюся в Оніксах, одразу, по-перше, Онікс не такий швидкісний, по-друге, тільки Онікс М може літати на 800 кілометрів, а інші на 300, тому, ну, я теж вважаю, що це Онікс, ну, ми не знаємо точно, не було офіційного повідомлення, може і Онікс, Онікс М, тоді тільки Онікс М.
Тут про циркони, да, тут про циркони.
Ну, він не такий швидкісний, по-перше, а по-друге, ну, щось сумніву, що це все ж таки Онікс, а не...
Так, я опираюсь тут на колег із Defense Express, таке відоме і, ну, скажімо так, фейків від цього видання ми не бачили, тому от радше за все циркони.
Ні, це давайте не сварити, ні, бо це цілком можливо, тільки не Онікс, а Онікс М, тобто модернізований.
Саме циркони, пане Олексій, так.
Да, а можливо, це просто, ну, слухайте,
От що ми бачимо на ділі? Ми бачимо спортзал навчального закладу, ми бачимо город у Жулянах, так, які були уражені цими цирконами. От можемо поставити крапку на от в тезах і фейках, а можливо не фейках, на вашу думку, російських пропагандистів про те, що начебто якісь центри прийняття рішень СБУ уразили ці ракети.
ну, є така інформація, сьогодні було багато <clears throat> коментарів про те, що це була спроба атакувати саме Службу безпеки України на день її, ну, день народження, так називається цей день. Ну, можливо, вони летіли на Київ, куди? Ну, у нас тут нема чогось такого, немає всередині, <clears throat> в центрі міста немає енергетичних об'єктів потужних, це навколо там, ну, тобто, і навряд чи таку ракету хотіли знищити там ТЕЦ, ну, не ТЕЦ, а якусь там подстанцію. Швидше за все, це могла бути атака по, як вони кажуть, центру прийняття рішень, по Службі безпеки, бо Служба безпеки багато їм шкоди завдає, ну, з тими надводними дронами. Ну і, користуючись моментом, да, треба привітати хлопців та дівчат з цієї служби, бо ми бачимо, наскільки там багато претензій було, ну, претензій постійно, до когось є у когось претензії, але те, що показують результати Служби безпеки, то тут воно да, нас надихає. Ну і тому, ще раз, користуючись нагодою, хочу, ну, цей анекдот всі знають, але він постійно повторяють на день народження цієї служби. Ну, відомий анекдот, що кожен хоче мати друга зі Служби безпеки України, але не кожен знає, що в нього вже є друг зі Служби безпеки України. Тому от вітаю Службу Божу, дай Бог їм здоров'я і натхнення.
Так, а ще кажуть, знаєте, перед сном просто скажіть в телефон на добраніч, комусь по той бік телефону буде приємно, навіть якщо ви не говорите.
Комусь буде приємно.
Пану майору буде цікаво.
Ну, це все жарт, звісно ж.
Да, ну нічого, ні. Ну так мають слухати. Служба, такі служби, спеціальні служби безпеки в будь-яких країнах, ну вони це мають бути таємні служби, це мають служби, які, ну, роблять речі такі, які ми не бачимо.
Звісно.
І ми, і слава Богу, якщо ми не бачимо, то і слава Богу.
Це навіть не обговорюється, так.
І це звісно.
Але от наостанок хотів би зачепити тему Російської Федерації. Тут ми побачили їхнє звірство, навіть їхній екс-президент Медведєв сказав, що потрібно вбивати усіх там, нищити, ліквідовувати так званих терористів.
Було.
Хоча тут також нечисто, незрозуміло цілком, чи це точно саме ці терористи, так, саме ці люди були причетні до подій у Крокус Сіті Холі. Але за ці звірства ми бачили відрізані вуха, ми бачили катування із струмом і так далі. ІДІЛу це не подобається. Вони сказали, що буде помста за всі ці звірства. І ми очікуємо нових терактів, пане Олексію. От як такі події в перспективі можуть змінити хід війни на фронтах російсько-української війни всередині нашої держави?
Ну, знаєте, на фронтах не змінять, а всередині Російської Федерації це дасть можливість такими діями. Ну, у мене така велика підозра, що вони домовилися з ІГІЛом з приводу цих операцій, тому що, дивіться, вони воюють, наче, ну, всі знають, що це погана організація. І тут раз, і ця погана організація, і ми теж воюємо проти Росії. Тобто виходить, що ми ледь не союзники. Тут така логічна цепочка строїться, намагаються побудувати в головах людей на Росії, що от бачите, вони теж страдають, їх треба трошки пожаліти, вони теж вражаються терористами, а тут ще й Україна проти них. Тобто, знаєте, так воно раз. І це перше, що піднімає градус напруги всередині Росії і такий лжепатріотизм, що давайте вставай, страна огромная, вставай на смертний бой. Далі, ну, тут все ж, ну, тут навіть уважно не треба дивитися, тут так все очевидно. Далі виходить їхній Лавров, міністр закордонних справ, починає розповідати, що вони ведуть оборонну війну, вони захищаються від нападу, тому що їм відомо стало, несподівано стало їм відомо, що блок НАТО, взагалі світовий імперіалізм, Сполучені Штати і всі погані, збиралися через Україну напасти на Росію. Ну, пригадайте Лукашенка, я покажу вам, з яких сторін там планували напад. Тобто, а вони вважають, і тут от увага, тут от логіка просто неперевершена. Підготовка до нападу вважається те ж саме, що напад, тому ми маємо захищатися, і ми зараз ведемо захисну війну від нападу, тому що на нас напали. Тобто, от, Там ще трошечки більш довге пояснення було, а логіка така, що ну, три основних тези, що готувалися, а раз готувалися, це те ж саме, що напали, а раз напали, то ми захищаємо.
Превентивний удар, оце як
Це друге, що крім групи «Пікнік», що цікаво стало на Росії. І третє, це те, що Пєсков, ну, Медведєв, то що типу говорити, це зрозуміло. Він постійно каже, що такої країни не має не існувати в будь-якому вигляді, як Україна. І тут Пєсков на тобі вже декілька разів, начебто випадково, я думаю, що дивляться на реакцію, назвав СВО не СВО, а війною. Тобто, дивіться, на Росії тероризм, такі воюють з них терористи і Україна. Лавров каже, що на них напали, вони захищаються, Пєсков називає це війною. Що це дає росіянам?
Угу.
Що це дає? Навіщо це робиться? Ну, мені здається, що на поверхні відповідь. Вони можуть поміняти юридичний статус спеціальної військової операції на юридичний статус війна. Тоді проблема з мобілізацією взагалі не виникає.
Угу.
Тим більше піднімається напруга всередині Росії, що вони мають піднятися всією країною на захист, бо на них напали. Ну, там скласти, що напали на територію України на них, це, ну, ніхто складати не буде, і їм це не треба. Пересічним росіянам 88% за Путіна, їм не треба. Напали на країну, вставай, страна огромна. От це те, що вони зараз, це, тут ви праві, це новітня сторінка в цієї війни і війні, і от вона починає виглядати саме так. Далі будуть точкові атаки, точкові, багато ракет в них немає, <clears throat> частково не можуть залізти в свої НЗ, часткові атаки на якісь міста, <clears throat> знов таки буде багато шахедів літати, і вони будуть готуватися на потужні наступальні дії. Ну, це всі кажуть, і наше військово-політичне керівництво, і різні там аналітики, дослідники, експерти з-за кордону, що кінець травня, початок червня може бути, ну, швидше за все будуть новітні потужні наступальні дії, де саме, на якій ділянці фронту, поки що невідомо. Я думаю, невідомо не тому, що погана розвідка працює, а тому що росіяни самі ще остаточно не вирішили. Ну, до цього в будь-якому випадку нам треба готуватися. Єдине, що я, ну, від себе, моя думка, що це може відбутися раніше. Це може відбутися раніше, бо про ті 100 тисяч, що казав командуючий сухопутними військами генерал Павлюк, що вони можуть долучити, і багато хто не зрозумів. Чекайте, казали про 300 тисяч, тут 100 тисяч. Так 100 тисяч – це вже ті, що готуються. Вони вже долучені, і вони зараз проходять вишкіл. Бойове злагодження, і це те, що казав Шойгу, їхній міністр оборони, як це не смішно звучить, що сформують щонайменше дві армії, а армія – це щонайменше 40 тисяч людей, плюс додаткові підрозділи військові, бригади, там батальйони, якісь спецпризначення, ну, щось таке.
Угу.
То от ці 100 тисяч це і є.
Те, що вже готово, і їх тільки треба юридично оформити чи там технічно оформити в певні підрозділи, і вони можуть бути залучені до бойових дій, а ті втрати, які понесли ті передові російські підрозділи, які зараз ведуть бойові дії, вони швидше за все будуть потрошечки робитися щонайменше тактична ротація, тобто відводити, але недалеко. І от тими свіжо мобілізованими будуть поповнюватись ті втрати, але вони понесли втрати з осени минулого року, ну, з кінця літа, десь 150 тисяч вони понесли втрат. Ну, скільки було тоді, можна подивитися, і скільки зараз у них там 430 тисяч. Тобто от якраз ці 150 тисяч, плюс додатково ще 150, вони швидше за все будуть поповнювати за рахунок свіжомобілізованих.
Угу.
<clears throat> Поступово, поступово, зараз може бути повна мобілізація, якщо вони визнають, що це війна, назовуть це війна, юридичний факт, що це війна, тоді там по їхнім законам внутрішнім це там мобілізація може бути взагалі безоговорочна, як то кажуть. От так виглядає справа. Тому, якщо це просто, ну, розкласти по полицях, бо питання, що Павлюк каже, 100, коли 300, що там як. Ні, оце от виглядає дуже просто. 100 вже готово, 300 вони наберуть і будуть поповнювати штатку тих, які понесли втрати. Тут насправді все доволі прозоро. Просто, ну, треба це якось розкласти по полицях, бо плутаність виникає у деяких друзів. І, ну, я думаю, що розклав.
Так, це всіх турбує, да, тому що це в першу чергу впливає на функціонування нашої держави, на фронт.
Ну,
Тому дякуємо за таку інформацію, на такий, скажімо так, ну я б не сказав би песимістичний, а на мотиваційний більше, мабуть, більше мотивує, так, а не лякає українців готуватися, тому що
ні, це не песимізм. Ми будуємо фортифікацію. Ні, ну, слухайте, ну ми не лякаємо, ну ми констатуємо те, що в росіян є. І ну, давайте позитивно, їх там аж плющить, пробачте, на їхніх пропагандистських каналах, тому за кораблі, які ми знищимо, за те, що вони не можуть просунутися по лінії фронту.
так,
Це ж вони волають, що давайте стріляти вже по цивільних об'єктах, що завгодно, тому що що відбувається, ми не можемо просунутися. Тому не все не так добре. Те, що вони готуються, то ми ж про це знаємо, ми теж готуємося.
проінформований значить озброєний, як то кажуть.
Тому панікувати, знаєте, ну не треба. Треба просто розуміти, що нас очікує ще серйозний бій. Я думаю, що коли ми цей бій витримаємо, тут дуже важливо ще, як поведуть себе наші партнери, то це буде, ну, для Росії останній бій.
Фініш.
Далі все, далі просто фініш. Вони не зможуть ще раз це зробити. Вони ставлять на карту все. Вони ставлять на карту все якраз на початок літа цього року. Якщо ця карта буде бита нами і нашими партнерами, то далі в них в рукаві нічого нема.
Красно дякую за розмову, пане Олексію. Олексій Гетьман, майор запасу, учасник російсько-української війни. Ну і дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся. Ставте свої вподобайки, коментарі пишіть, підписуйтесь. Ну і, звісно ж, про дзвіночок також не забувайте. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемося в наступних розмовах. Залишайтеся у фокусі.